Неймовірна стійкість, яка захоплює та мотивує. Саме ця риса стала фундаментом для громади Чернігова. Попри те, що наші школи та дитячі садки зазнали страшних руйнувань, а робочий день і досі проходить під постійними сигналами тривоги, освітяни не зупинилися. Вони не просто відновили стіни, вони забезпечили якісні зміни в умовах війни, вивівши Чернігів у лідери за рівнем охоплення офлайн освітою. Вони щодня доводять: людина, її професія та віра у майбутнє є незламними.
Я тут була в ніч, коли була атака, перебувала в цьому навчальному закладі і першою фактично бачила руйнування. Тобто я вийшла, у мене було враження, було темно, було дуже вітряно, у мене було враження, що стін нема, нема школи. Але коли зійшло сонечко, ми все-таки побачили, що заклад стоїть. Я кажу, ну тримайся, стіни твої стоять, будуть відбудовувати, все буде добре. І так воно і сталося.
Ця група була повністю пошкоджена, тому що у нас було пряме влучання якраз в праве крило нашого дошкільного закладу. В закладі не було зовсім вікон, дверей, а другий поверх був повністю знешкоджений. У нас відбувся ремонт, відновили меблі, відновили, ну, все-все-все відновили дах, двері, меблі, все для комфортного життя наших дітей.
Місто Чернігів опинилось спочатку в оточенні, потім декілька місяців освіта взагалі не працювала. Всі освітні заклади майже в місті були постраждалі, тому ми відновлювали все від самого початку. І в двадцять другому році, якщо брати найперше, то вже в червні місяці ми запустили літні табори. Ви б бачили, як це було. Це було дев'ять закладів по місту Чернігову, коли батьки приходили і питали, ви що дійсно будете робити літні табори для дітей, ви будете збирати дітей в школах і щось для них робити. І тоді управління освіти і Центр професійного розвитку ми повністю всіх впевнили в тому, що ми зможемо це зробити. І повністю літо двадцять другого року я впевнена, що ми в той час повернули до міста дуже велику кількість батьків з дітьми, оскільки ми дали їм віру в те, що освіта відновиться і ми можемо це робити.
Наш садочок відновив свою роботу у серпні двадцять другого року. Ми дуже хвилювалися, скільки буде груп, скільки буде дітей, бо багато людей же ж не було, сім'ї повиїжджали. Хвилювалися, буде кому працювати з дітьми, не буде кому працювати з дітьми. Але ж ми відкрили спочатку вісім груп, і до першого вересня ми відкрили всі групи. У нас було чотирнадцять груп, були діти, працівники майже всі. Наші залишилися в місті. Всі дівчата вийшли на роботу з задоволенням, казали, ми будемо все робити, Олена Вадимівна, аби тільки працювати. Це є показник нашої роботи. Працювали садочки і, значить, в місто поверталися люди.
Ми відкрились першого лютого дві тисячі двадцять третьому році.
І перед відкриттям у нас були батьківські збори. І ви знаєте, от ніколи цього дня я не забуду в своєму житті, тому що дуже хвилювалась. Коли ти заходиш в актову залу, а вона вся наповнена батьками, і тобі просто аплодують і говорять: дякуємо, що ви відкрили наш заклад, тому що він один на такий великий мікрорайон. Відчуваєш тепло, підтримку, підтримку від керівництва, підтримку від батьків, від всього колективу. З двадцять другого року настільки все змінилося, і ми змінилися, і нам показало, наскільки ми важливі, наскільки ми любимо наших дітей, наскільки ми важливі для наших батьків.
першого вересня двадцять другого року наші заклади освіти, практично всі, відчинили свої двері для очного навчання, в той час як в найбільш спокійних регіонах відбувалося навчання все одно дистанційно. З літа двадцять другого року, я буду говорити тільки про свій заклад, ми отримали два нові кабінети інформатики, зроблені, ну, як то кажуть, за останнім словом техніки. Ми отримали кабінет біології, шикарний, з наповненням, це не просто парти і стільці, з величезною кількістю макетів. У нас з'явився шикарний кабінет хімії, яким ми можемо вихвалятися. У нас є навчальний центр для вчителів, знаний в місті як «Вулик», і вигляд нашого укриття доволі сильно змінився. Плюс предметні кабінети і фізики, і математики отримали доволі багато техніки. Я вважаю, що за такий короткий період і в тих важких умовах, ну, це такий маленький героїзм для нашої освіти Чернігова.
Коли сказали, що школу настільки зруйнували, що її не можна поновити, то стало питання про те, куди піти дітям. І найближча школа, яка існувала, це тринадцята школа. І десь практично вісімдесят відсотків вчителів і дітей пішли сюди з двадцять першої школи, з вісімнадцятої школи. Я не відчула, що я прийшла в чужу школу. От вона зразу стала моєю. І коли запропонували нам е, і ДЕСАЙД, і наше управління освіти, що буде тут таке перероблено все, ми не могли надіятися, що буде таке. Ми просто думали, що буде ремонт, ну, щось новеньке буде. Але ремонт дуже сучасний. Коли запропонували окремо місце для проведення лабораторних робіт, це було новітнє, не просто звичайний клас. Потім ще обладнання привезли, і дуже багато обладнання. І зараз навчаються не тільки діти, а ми ж з новим обладнанням намагаємося працювати, проводити досліди. Що стосується дошки, інтерактивна панель, дуже гарна річ, я дуже її хотіла, тому що для мене це сучасність, це по-перше, по-друге, це наочність. Ну, фізика такий предмет, що треба щось пощупати і щось показати. Велика кількість лабораторних, які треба проводити під час уроків. Не тільки лабораторна, це дослід під час уроку. Пересвідчити, що дійсно закони діють, дійсно, що їх можна перевірити в сучасному житті. Коли я зайшла і все це побачила, то просто, от, знаєте, коли не вистачає слів, вау, от просто вау. По-перше, можливості великі. Два, для того, щоб використати на уроках. Дітям це буде цікаво. Три. Нам самим цікаво. Ми ж також цьому навчаємося. Ми скільки працюємо, стільки і навчаємося. Дуже сильно хотіли, щоб діти вийшли очно в класи і змогли все це використати.
Світ не стоїть на місці, він рухається вперед, розвиваються цифрові технології. І нам, вчителям інформатики, треба постійно розвиватися, вчитися, вчитися, бути в ногу в цьому тренді з інформаційними технологіями, щоб не відставати, бути сучасним, розказувати дітям щось нове доносити, постійно розвиватися, це дуже важливо. Періодично оновлюється матеріальна база, куплені нові комп'ютери, зроблений кабінет робототехніки, де в нас є три де принтер, лазерний станок, станції для паяння, тобто ми з дітьми проводимо гурток робототехніки. Періодично у нас все оновлюється. Наприклад, от три де принтер, він уже вийшов з ладу, нам придбали вже новий. В цьому році ми отримали новий, плюс ще нам дали три де сканер. Вже починаємо опановувати три де сканер. Я вмію бачити дітей, у яких є здатність до того, щоб приймати участь в різних конкурсах, олімпіадах. Ще я вмію їх мотивувати. Це дуже можливо, тому що є дитина з потенціалом, але вона не мотивована. У мене виходить їх мотивувати. Кожного року у мене є переможці олімпіад, наприклад, конкурсів. І, наприклад, у тому році у мене аж троє учнів були учасниками четвертого етапу олімпіади з інформатики і інформаційних технологій.
У багатьох зараз е, знайомі, батьки на фронті, тривоги щодня ми чуємо, ці шахеди, які пролітають, то дитина має прийти в школу і відчувати себе спокійно. І як спокійно в безпековому секторі, так і емоційному, щоб вчитель він був, ну, можливо, якимось порадником, якимось другом, надавачем освітніх послуг, але в першу чергу людиною, яка може допомогти, яка може зробити хоч на деякий час, хоч на маленький відсоточок, його життя трошки кращим. Ну і, звичайно, що зацікавити своїм предметом. Практично всі кабінети обладнані і ноутбуками, і комп'ютерами, інтерактивними дошками, різноманітними додатковими матеріалами. Вчителі школи беруть участь в різноманітних проєктах, вони виграють там, скажімо, цифрові підручники. Тобто, по суті, якщо ви зараз пройдете по школі, то ви не побачите жодного кабінету, де би не було якогось технічного засобу. Ми спускаємося в бомбосховище, але для нас же обладнали те бомбосховище. Для нас проводять різноманітні тренінги, різноманітні програми. І ми намагаємося в цих реаліях робити, ну, напевно, на максимум. Можливо, навіть більше, ніж ми робили до війни.
Дуже часто зараз думаю про те, що мені все важче і важче бути тим вчителем для своїх учнів, яким я хочу бути для них. Враховуючи ту ситуацію, я розумію, що втрати в часи війни, ці освітні втрати, можливо, вони здаються не такими важливими зараз, але це важливо. У нас з дітьми пропадає дуже важливий ресурс, ефективний час нашої роботи. Намагаємося якось максимально шукати шляхи для того, щоб долучати якісь нові проекти, кейси. Я дуже вдячна своєму керівництву за те, що вони дають дуже багато цікавих пропозицій, і ми з учнями беремо участь в цих пропозиціях. І в минулому році ми долучалися і працювали на фінській платформі з математики «Едютен». Також ми долучалися до проєкту «Мрії дій» з надолуження освітніх втрат. І от зараз буквально ми з учнями моїми долучилися до ще одного проєкту. Мені, мені дають для того можливості, я можу разом з дітьми тепер вивчати фінансову математику. Це проєкти, які спонсорують різні громадські організації. Ми постійно долучаємося і шукаємо такі можливості, щоб якось все ж таки показати математику, не тільки ту фундаментальну математику, аксіоматичну геометрію тощо, а вивчати математику для життя. І я на це дуже багато спрямовую своїх учнів, над цим дуже багато працюю.
Маючи досвід змішаного дистанційного навчання, ми намагались якось регулювати, щоб діти вміщались в укриттях, щоб не всі уроки були очні, щоб частина була дистанційною. І центр в той час повністю був присвячений тому, щоб допомагати вчителям переформатувати свої календарні плани, повністю плани уроків під те, що навчання має бути не таке класичне, як воно було колись, повністю підлаштовуватись під сучасні реалії. Далі сама робота центру була форматована таким чином, що раніше ми проводили масові заходи. Це стало неможливо. Тому ми почали робити малокомплектні групи до двадцяти осіб. Одним з ключових напрямків наших тренінгів це стала психосоціальна підтримка педагогів, учнів, батьків. Особливо це цінно для вчителів початкової школи, тому що дітки маленькі, вони дуже лякаються повітряних тривог, вони дуже лякаються вибухів, які у нас в місті зараз є дуже частими і постійними. І дуже затребуваним стали тренінги з надання першої домедичної допомоги, які теж двадцять другий двадцять третій рік ми дуже масово їх проводили по школам. Я пишаюсь тим, що ми десь п'ятдесят відсотків педагогів змогли покрити саме цими тренінгами. Зараз ми знаходимося з вами в приміщенні тренінгового центру для педагогів, який був створений в рамках спільного проєкту управління освіти, Центру професійного розвитку, громадської організації ДОКУ за підтримки еф сі ей. Це були коло-клуби, ті, які започатковані були в двадцять другому році, ми продовжили їх в двадцять третьому році, вони трошки змінили формат. В рамках цих клубів відбулась дуже велика кількість тренінгів саме для вчителів. Ми завжди, кожен тренінг ми закінчуємо чим? А про що ми мріємо? І у всіх мрія, як завжди, одна: ми хочемо миру, Ми хочемо тиші, щоб над нами не було цих клятих шахедів.
Основне, що є довіра, що йдуть в заклад, подобається їм вихователі наші, подобається колектив, подобається харчування, вони задоволені, це основне. Основне – це діти, а діти є. Батьки, приводячи дитину в дитячий садок, розуміють, що дитина в безпеці, по-перше. І діти почуваються себе в безпеці. Я не скажу, що це легко для дитини, це важко. Маленьким дітям цілий день буває просидіти в укритті, це дуже важко. Навчальний процес не припиняється. Немає можливості, якщо є тривога, працювати в закладі, в групах. Працюємо в укритті. І психолог працює, і логопед, працює і музкерівник, працює фізінструктор, всі ми працюємо. Ми стараємося зробити свою роботу так, щоб дітям було цікаво, щоб вони були зайняті, щоб оці тривога, вона в дитячих сердечках, вона не залишалася. В садочку вона чувствує, що їй безпечно, затишно, що до неї відносяться з любов'ю, і залюбки йде до садка. Завжди є нові програми, є персональні програми, є англійська мова, діти займаються. Звернутися в будь-який час можна до управління освіти, отримати підтримку. Зараз дуже діти, вони ранні вже виховані. Цікаво, працюємо, всі працюють з задоволенням. Немає людей, які працювати не хочуть в освіті. У нас таких немає. Тому що це неможливо. Бо кожного дня треба свою частинку дарити дітям. І вони це відчувають. Фальш діти дуже відчувають.
Саме в дитячому садочку закладається основи здоров'я, формуються вміння рухатися в умовах військового стану. Основною метою є не тільки фізичний розвиток дітей, а і психологічне зміцнення здоров'я дитини, тому що фізичні вправи – це основа психічної стійкості малюків. Рухова активність знімає стрес у дитини, вона відволікає їх від тривожних подій, а також допомагає відчувати себе в безпеці. Заняття з фізичної культури, спортивні ігри, розваги, рухливі ігри, вони проводяться як і в спортивному залі, так і на свіжому повітрі, на спортивних ігрових майданчиках. Але вже коли йде тривога, ми ж йдемо в укриття і, звичайно, там ми використовуємо ігри, які не потребують великого простору і спеціального обладнання. Ранкова гімнастика, дихальні вправи, ігри з м'ячами, фізичні різні вправи. Це все проводимо в укритті. Також одним із основних напрямків нашої роботи є психоемоційна підтримка під час руху. Виконуючи фізичні вправи, ми використовуємо ігрові і танцювальні елементи під музичний супровід. І це дозволяє дітям підтримувати їх тонус і знімає оцю напруженість, тривожність навіть в складних обставинах. Ми вчимо дітей розуміти, що є не просто відпочинок, а є активний відпочинок. Катання на велосипеді, це прогулянки, це фізичні вправи. Я би хотіла сказати, що незважаючи на непрості умови військового стану, ми допомагаємо дітям бути рухливими, бути витривалими, бути сильними, а саме основне – життєрадісними. Діти ж не винуваті, що зараз йде війна. А діти наші заслуговують щасливе дитинство. Всі ми несемо за це відповідальність.
двадцять другий рік був дуже емоційним, нам було дуже важко, але всі зовнішні незалежні тестування тоді відбулись. двадцять третій, двадцять четвертий рік також ен ем те проводилось в кабінетах, але в цьому році ми вже зрозуміли, що далі немає куди терпіти постійні повітряні тривоги, вони стали такої протяжності, що просто не було можливості думати про те, щоб проводити ен ем те на горі. Тому в цьому році місто Чернігів повністю пішло в укриття для проведення ен ем те. І хочу вам сказати, що я особисто пишаюсь тим, що ми це змогли зробити. Це небагато областей в Україні, які зробили такий крок, спустились в укриття, провели ен ем те в укритті і е, не втратили жодної сесії, від, якщо порівняти з іншими областями, які не змогли, і вони втрачали це через те, що спускались в укриття і просто чекали, поки повітряні тривоги завершаться.
Всі сто відсотків наших випускників подолали поріг склав не склав. І це теж маленький героїзм в наших умовах. Діти молодці, але треба не забувати, що це ж і робота вчителів. Ми потрапили в рейтинг топ двісті, хоча я знаю, що у багатьох є скептичне ставлення до цих рейтингів. Наш ліцей опинився у всеукраїнському рейтингу на сто сімдесят другому місці, і все ж таки це результат. І хочу сказати, що Чернігів опинився на четвертому місці і піднявся ще на два пункти вверх порівняно з минулим роком. А ми говоримо, що не, некоректно порівнювати, так от давайте порівнювати, бо нас порівняли з Львовом, з Чернівцями і з іншими обласними центрами. Так Чернігів все ж таки на четвертому місці в Україні. І це теж результат. Я мрію, щоб в нашому суспільстві згадали роль учителя, згадали, що люди справді багато чим в цьому житті завдячують вчителю. І що, попри всі негаразди, наші освітяни працюють і намагаються дати дітям навіть більше, ніж це можливо.
Шановні колеги, дорогі освітяни, щиро вітаю вас з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. У ці складні часи, коли наша країна долає велику кількість викликів, спричинених повномасштабним вторгненням, ваша роль набула особливого значення. Ви не просто навчаєте, ви підтримуєте, надихаєте, даєте надію. Ви ті, хто несе світло знань у найтемніші куточки, хто пам'ятає, що справжнє збагачення не в матеріальних речах, а в людських душах, в інтелекті, в здатності розуміти і любити, в силах творити майбутнє. Ваша праця не просто передача знань, це виховання громадян, патріотів, чесних і чуйних людей. Ви вчите долати труднощі, берегти нашу культуру і мову, будувати мости порозуміння там, де іноді панує страх і розбрат. Дякую кожному з вас, тим, хто тільки розпочинає свій педагогічний шлях і чиє серце віддано освіті десятиліттями. Бажаю, щоб ваша педагогічна майстерність і натхнення знаходили відгуки в серцях учнів, щоб кожен урок був запалом для нових звершень, щоб сили множилися, здоров'я не зраджувало. Нехай у ваших домівках буде мир та злагода, підтримка рідних та близьких, затишок і впевненість в завтрашньому дні. І ще, нехай кожен новий день приносить вам нову маленьку перемогу, усмішку учня, добре слово батьків, відчуття своєї приналежності до великої справи, справи освіти, майбутнього нашої громади та країни. Працюємо задля перемоги України разом. Зі святом!